Всім доброго ранку. Будемо робити деруни. Начистила картошки, зараз натру, покажу, як я готую деруни. Зараз будемо терти, потім я все покажу. Картошки натерли. Зараз ще будемо терти цибульку. Дві цибулини я такі великі взяла і чесничинку. Я роблю так, як у я, мене роблять. Це, ну, наш, мій рецепт. А кожен робить так, як йому подобається. Зараз натрем цибулі, покажу далі. Натерла цибулі. Ох, така пекуча, плачу. Зараз два яєчки добавлю сюди, солі, перцю і дві ложечки муки. І будемо жарити. Отаке в мене тісто вийшло. Отаке. Ого. Поставила сковородочку. Поставила грітися сковородочку. Зараз будемо жарити. От і жаряться наші дерунчики, блінчики з картошки. Так я нажарила і покажу, яка красота. Ще хочу показати, дивіться, терточка. Тру я на оцю, о, на оцю, на цю. Ну, на, на, не на велику, а на цю меншеньку, на цю. Колись, помню, мене батьки на таку терли, мама. А я тру на таку, на більшу. Все, все, всю, всю картошку, цибулинку, все перетираю на таку більшеньку. О, така в мене красота получилась, нажарила, ще там жариться. Отака, зараз будемо снідати і піду на вулицю давати своїм тваринкам. Буду доглядати. Їжте смачно. Млинчику нажарили, йдемо вже на двір давати їсти. Вже наша Зефірка кричить. Привіт! Привіт, зая! Підемо зараз. Тільки гукнула жуліка, вийшла, оп, назад поховалася. Отак в мене коти живуть. Зефірку покормила, дала зерна, сіна. Зараз водичка, водичка зовсім замерзла, о, в хлові. Дивіться. О. Зараз піду свіженькі водички принесу їй тепленькі. Піду до хрунділя пищить. Почистила корито хрундільку. Ось скільки я йому даю, пів відра. Там мій маленький, зараз мама дасть ямати. Ось скільки я йому даю. З'їдає, ще й остається до вечора. Ще все не з'їдає, хлопець. Да, манюнчик?
Матільда прийшла нестися. Да, красуня буде нестися. Сама стара курочка. Вчора в мене було одинадцять яєчок. Ні, нічого, дівочки, нала... зараз налью водички їм теплої принесла. Да? Приношу я гарячу воду, дуже гарячу. І отак кип'ятка приношу. І розморожую їм по поїлочки. На. Отаку їжу їм даю. О. І чиста водичка. Зараз всім дам. Да, моя красунечка? Зараз мама розморозить тобі. Отак, все. Розморозила. Зараз налью. Всім дала їсти. І водички поналивала, да? Їж, мамочка, їж. Сіно напакувала. Такі гарячі, да? Зараз діток мама подивиться. Холодно було, їй теж сіна на. Їж, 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 моя пампуха. Їж. Всім всім в першу очередь даю мамочкам. Зараз всім остальним дам. Ти мої красавічки, їсточки хочуть. Мишечка. Мама, ти хочуть, хочуть. На, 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 на. Мама цілу миску дасть. Ой. Їж. Їж, моя лялечка, їж. Зараз розморозю їм воду. Замерзла. Ставлю свіженьку, да? Замерзла водичка. Всім дівочкам дала. Гамають. Водички поналивала. Цім, цього не видайте. О, ти пампує. Пампують двох. Цим красавицям зараз водички, вже зерна понасипала. Я їй даю зерно з кормом, вона ще маленька. Водичку зараз розморожу. І тобі, і тобі зараз я тобі теж насипала зерна багато. І водички зараз, да? Да? Зараз водичку мама розморозить і будемо пити, да? О, такі мене красавці, покормила всіх. До побачення. Бажаю вам всім доброго дня, щоб все було добре. Миру, спокою, благодаті.